Вітаємо! З вами компанія Vector. У попередньому відео ми говорили про вкладку «Посилки» та їх статуси. Сьогодні поговоримо про оплату посилок та як сплатити необхідні вам посилки. Після того, як ваша посилка була відправлена зі складу протягом трьох днів для авіа і трьох тижнів для моря, вам буде виставлений рахунок на доставку у вкладці «Баланс». Натискаючи на вкладку «Посилки», ви можете подивитись заборгованість за певну відправку. З вкладки «Посилки» ви можете сплатити суму за доставку або весь борг, якщо такий є. Задля уникнення затримок у доставці ваших посилок рекомендуємо сплачувати рахунки авіа протягом трьох днів після виставлення рахунка та море протягом десяти днів після виставлення рахунку. Щоб поповнити баланс, вам необхідно авторизуватися в особистому кабінеті та натиснути зверху на баланс. Вам відкриється ваша вкладка, де будуть показані всі транзакції. Натисніть кнопку «Поповнити» та виберіть спосіб: онлайн, Visa, MasterCard, криптовалюта або готівка. Для поповнення з інших міст можна скористатися сервісом обміну валют у вашому місті. Онлайн-оплата зараховується автоматично. Після переказу на криптовалюту напишіть суму та завантажте скріншот операції. За деякий час сума з'явиться у вас в кабінеті. Для оплати готівкою зверніться, будь ласка, до наших менеджерів, щоб обрати сервіс для обміну. Будь ласка, сплачуйте посилки вчасно. Ви можете налаштувати сповіщення через Telegram-бот та для того, щоб вчасно отримувати інформацію по вашому особистому кабінету. Дякуємо за увагу. Бережіть себе. Відео, як відключитись від бота, в підказках.